Вітаю всіх! Сьогодні другий день нового дві тисячі двадцять шостого року. З початком року студенти обіцяють, цього разу я точно підтягну оцінки, а працівники записують у нові щоденники цілі – отримати сертифікат або змінити роботу. Компанії також оголошують плани продажів, урочисто розпочинаючи свій шлях. Але будьмо відвертими, чи не було у вас такого відчуття? Ви живете дуже наполегливо, але здається, ніби біжите в колесі, як білка, залишаючись на місці. Насправді важливіше за швидкість те, куди саме ви біжите. Сьогодні Біблія закликає нас припинити блукання і бігти до чіткої мети. Апостол Павло сказав: «Біжу до мети за нагородою високого покликання Божого в Христі Ісусі», Филип'ян три години чотирнадцять хвилин. Слово «біжу», грець. Дик, означає нелегку пробіжку. Це слово описує мисливця, який переслідує здобич до кінця, не випускаючи її. Це духовна гонитва на повній швидкості, коли погляд прикутий лише до мети, навіть якщо бракує дихання. Чому ми маємо так бігти? Тому що напрямок важливіший за швидкість. Багато людей біжать за успіхом. Але Біблія каже, що наша справжня мета – не світський успіх, а Ісус Христос. Ісус, Син Божий, наш Спаситель, який помер на хресті за наші гріхи та воскрес. Дивлячись на того, хто подолав усі страждання і ніс хрест заради нас, ми можемо бігти до кінця. Як корабель із чітким курсом не тоне під час шторму, а йде до мети, так і ясна мета тримає нас. Бувають часи, коли кожен втомлюється і хоче здатися. У такі моменти подивіться на нагороду покликання. Коли ви готові впасти, підніміть голову до неба. Ісус кличе вас на ім'я та аплодує, ще трішки. Я приготував для тебе славну нагороду. Ця підтримка – найпотужніша сила, що піднімає нас знову. У марафонах іноді трапляються прикрі випадки, бігун перед самим фінішем оглядається назад, втрачає рівновагу і його обганяють. У житті так само. Щоб корабель залишив порт, треба підняти важкий якір, так і нам треба відкинути якір минулого і рухатися вперед. Можливо, серед вас є ті, хто ще погано знає Ісуса. Чи ви блукаєте, бо не знаєте мети життя? Ісус Христос – найдосконаліша мета нашого життя і той, хто тримає нас за руку до самого фінішу. У ньому ваш дві тисячі двадцять шостий рік буде не просто виживанням, а змістовним просуванням. Щиро молюся, щоб цього року ми припинили гонитву за марнотою і щосили бігли до Ісуса, який дарує вічну нагороду.